Оформити документи на не стоячи в чергах безкоштовно, опанувати нову професію, взяти участь у державній грантовій програмі чи отримати офлайн-консультацію фахівця з майже будь-якого питання. Для полегшення інтеграції ветеранів у мирне життя в Міністерстві цифрової трансформації спільно з Мінветеранів запустили низку зручних онлайн-послуг. Ба більше, планують створити повноцінну цифрову екосистему для учасників війни. Детальніше в нашому матеріалі.
Матеріальна складова, яка зросла у порівнянні з двадцять третім у двадцять четвертому році.
Андрій Дерлиця приїхав у Київ з Хмельниччини на курси підвищення кваліфікації для фахівців супроводу ветеранів. Раніше два роки воював на фронті.
То я був у територіальній обороні, сто п'ята бригада Т Р О. Були і коло Слов'янська, і коло Куп'янська, і коло Дворічної.
Тепер Андрій допомагає ветеранам, бо з власного досвіду знає, що найбільше потрібно тим, хто повертається з передової.
Хлопці повертаються дуже часто дезорганізованими, дезорієнтованими. І повернутися до таких от життєвих простих навіть питань багато для кого складно. Для цього якраз запроваджується оця посада фахівець супроводу. Це практично первинна ланка, первинна людина, яку повинен зустріти ветеран, яка вже безпосередньо комплексно надає і спрямовує по всіх службах.
Фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих людей – це програма, ініційована Міністерством у справах ветеранів. Вона стартувала наприкінці минулого року. Юлія Мурзаєва з Переяслава – одна з п'ятисот фахівців, які вже працюють за програмою. Розповідає, найчастіше захисники просять допомогти з документами.
Наша робота заключається в поверненні ветерана до цивільного життя. Ми людину зустрічаємо, коли він демобілізується, допомагаємо оформити йому всі виплати, допомагаємо оформити всі документи, які потрібні, і організовуємо заходи з підтримки.
Аби після демобілізації військовики не стояли у чергах і не потонули у бюрократії паперів, в уряді запровадили низку цифрових новацій.
В першу чергу було зроблено відкрито доступ до електронного посвідчення в Дії. Введено е, механізм автомат, автоматичного О Б Д. Це означає, що військовослужбовець не бігає, не збирає довідки. Уповноважена особа в підрозділі підвантажує його дані одразу в систему, в окремий кабінет, який прикріплений до Єдиного державного реєстру ветеранів війни, і дані не плутаються. Онлайн оформлення статусів осіб з інвалідністю і е, за, е, статусів членів сім'ї, сімей загиблого захисника та захисниці через Дію та ЦНАП – сама молода послуга, яка народилась буквально два тижні тому.
Декілька людей вже отримали ці статуси. Просто уявіть, людині, яка має інвалідність, тепер не потрібно пробігти всюди для того, щоб отримати цей папірчик.
У застосунку «Дія» ветерани можуть швидко оформити документи, одержати компенсації, записатися на курси чи подати заявку на грант для власної справи.
Також ми запустили фарбовані гроші на ветеранський спорт. Ви отримуєте гроші, які можете використовувати на там, спортивні зали, на послуги.
Посадовці також анонсують кілька інших нововведень. Усі, щоби полегшити життя чинних бійців та ветеранів.
Шлях пораненого – дуже важливий процес, який зараз оцифровується. Ми, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики, Міністерство оборони будуємо цифровий процес, який дозволить людині при отриманні поранення і потраплянні в лікувальний заклад просто отримувати підтримку від держави, не бігаючи, не перепитуючи, не стоячи принизливо в чергах.
Виникла така ідея, щоб апгрейднути дію спеціально для ветеранів, тобто буде створена спеціальна версія дії на базі існуючої дії. Після встановлення дії ветеранами дія автоматично буде оновлювати свій інтерфейс.
Запуск оновленого державного порталу тільки для ветеранів запланований на початок другого кварталу цього року. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.